Повна перемога наша. Вихід на кордони дев'яносто першого року. І повний розвал Росії на ті государства, які вони в процесі своєї похабної історії захопили. Все.
Ха, мабуть, так, як є, вони не повернуть. Вони вже не повернуть. І люди, які живуть на тих територіях, е, особливо в Донецькій області, вони вже там привикли до Російської Федерації, вони не захочуть повернутися.
Після того, як Росія відведе свої війська за, за державний кордон.
Я не знаю, як це може відбутися, чесно.
На умовах <clears throat> перемоги України спочатку, а потім перемовини.
Ну, і мені здається, що на умовах, якщо ми будемо, будемо, у нас буде більше зброї. Тому що якщо нам не дадуть зброю, то вони нас поглинуть, ну, рік-два. І все.
Ну, Україна е, повинна те, теж участвувати в цих переговорах, і щоб вона була як е, на висоті була.
Та русня вимре. <laughs> Але якщо, ну, об'єктивно, то м, я думаю, що е, коли Україна буде в більш сильній позиції, і е, це допоможе на переговорах, ну, мати також сильну позицію, але навіть початок переговорів це не означає, що е, там війна закінчиться ось прямо завтра. А, тобто є багато досвіду різних війн і світових, переговори е, декілька років відбувались, і та ж В'єтнамська війна, переговори йшли всю війну. А, тому це не запорука вже все закінчення.
Даже не знаю, потому что то, что они нам предлагают, мы не можем принять. Это невозможно отдать наши земли. Ну, это, по-моему, любому человеку понятно. Если, мне так кажется, если президента ихнего не будет, тогда мы сможем договориться.
Должны быть, но территории желательно не отдавать. Ну, пора уже заканчивать это, потому что власть сильно много ворует.
Ну, тільки на підставі того, що окуповані території відійдуть до України. Ми цього заслуговуємо. Тобто іншої думки у мене немає.